Сьогодні Дніпропетровщина прийняла Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. Він об'єднує тисячі людей, які прагнуть зробити життя українців кращим. Ми обговорили ряд питань, які необхідні для життєзабезпечення нашого регіону.
Внаслідок підриву російськими військами Каховської ГЕС 70% мешканців Криворізького району залишилися без централізованого водопостачання. Завдяки реалізації альтернативних проєктів відновлення та частково великого магістрального в більшості домівках Криворіжжя вода подається цілодобово.
Треба згадати дієву роботу штабу з ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Разом всі ми випрацювали дієвий механізм взаємодії та разом, я рахую, ефективно подолали ту кризову ситуацію, яку створили російські окупанти.
Я хотів би спершу подякувати обласній державній адміністрації, обласній раді, що відгукнулися на ініціативу Міністерства охорони здоров'я щодо розвитку реабілітаційних відділень по кластерних і надкластерних закладах охорони здоров'я. І сьогодні ви дійсно є одними із лідерів.
Цьогоріч Синельниковський район додав у Дніпропетровський каравай більше як 400 тисяч тонн зерна. Найважливішим є це питання продажу зерна врожаю.